Калорійність висівок не нуль. Калорійність вівсяної цільнозернової вівсянки не триста, а десь до чотирьохсот. Але тепер давайте розберемося, чому не нуль, висівки не нуль. Тому що є вуглеводна частина входить в висівки, невеличка частина, залишки залишаються, трішки зовсім білку залишається, все це має калорійність і розчинна клітковина також, коли ферментується мікробіомом нашим, дає на один грам дві кілокалорії. Там утворюються коротколанцюгові жирні кислоти, які також використовуються нашим організмом. Тепер щодо приготовлених, приготовлених страв. Беремо для прикладу цільнозернову вівсянку. В сухому вигляді це десь до чотирьохсот кілокалорій, але ж ви в сухому вигляді не будете їсти сто грамів цільнозернової вівсянки. Ви приготуєте. Якщо приготуєте один до двох, вже буде не триста сімдесят кілокалорій, наприклад, да, а буде вже там сто, сто тридцять кілокалорій, десь так. Якщо приготуєте один до трьох, то там дев'яносто до ста кілокалорій буде. один до трьох, якщо цільнозернова вівсянка. Ось таким чином ми підходимо до тих же висівок. І калорійність даного продукту буде залежати від того, як ви їх приготували. Якщо на молоці, то це вже також буде залежати від жирності молока, тобто від калорійності ще одного продукту. Якщо на воді, то рахуємо по-іншому. Але нуль точно не буде, з висівок буде небагато, то якщо якимось там методом на воді приготувати, наприклад, то десь сорок кілокалорій на порцію якусь певну буде, а може і ні, тому що вони дуже-дуже набухають висівки. Але ще раз нагадую, що вживання саме цільнозернових круп надасть вам максимум користі. До них також ось та зовнішня оболонка цільнозернових круп – це та ж клітковина. Так що, будь ласка, напишіть в коментах, що вам більше до вподоби. Крупи чи висівки, що, що ви готуєте, пишіть рецепти, будемо розглядати.